Да. І так, ваша задача поділити вашу водичку, ваше море, берег на дві частинки олівчиком. Просто крива лінія. Неважливо, де вона саме буде. Ближче до центру вашого моря чи ближче до краю, це значення не має. Тепер беремо синій. Чесно кажучи, мій синій трошки блакитний якийсь, хоча на фарбі написано синя. Хіба це синя? Проте темнішої у мене немає. Якщо у вас є темніший синій, можете використовувати темний. Берете, зафарбовуєте край. Крістінка, ти правда не будеш штовхатися, да? Зафарбували. А тепер ближче до цієї лінії ми додаємо який?
Білий.
Хто вам сказав?
Я знаю, я.
Як ви здогадалися?
Потому что я...
Це ж була таємниця.
А я раньше вроде малювала море.
Класно. Додаємо білий.
Ну, вообще я теж.
Угу.
Как там солнце сідає.
Да. Ось. Отут край світлий йде. Фарба густа, непрозора. Через це вона така буде яскрава. Зафарбували край і зробили плавний перехід.
А я люблю делать такие.
Опа.
Вы тут не зафарбовали.
О, точно, пропустила.
Еще тут.
Да, да. Як добре, що ви бачите. Я дорослим дівчатам, хлопцям завжди кажу, не проблема виправити помилку, якщо ви її побачите, да?
Так.
От якщо ви побачили, що десь там не прокрашено, то можна додати, виправити.
Вот.
Да, да, да. А якщо помилку не бачиш, то як ти її виправиш? Ніяк самостійно. Те ж саме робимо з іншою половинкою. Край верхній робимо темний. Неважливо, якщо трошки зайде там на блакитний, все одно ми потім ще будемо піну малювати зверху.
Морская пена.
Да-да-да, але її трошки пізніше, коли фарба висохне. І так, зафарбували наше море спочатку темним, а ближче до берега знову таки світлішим блакитним. І так, дивіться, спочатку ми обводимо край. Де там у нас мушлі? Ту-ду-дум, ту-ду-дум, ту-ду-дум.
Ту-ту-тум. А потім зафарбовуємо.
И делаем плавный переход.
Да, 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 да. Темнувато, хочу ще світліше зробити. От додала ще білого на палітрочку, трошки водички. Знову таки край обвела і все інше замалювала з плавним переходом. Якщо малювати швидко, то плавний переход зробити дуже легко. Легко! <laughs> Важкого тут нічого немає. Поки що все. Давайте малюйте море.
Наталья Валерівна, а мені море малювати першим чи пісок домалювати? А ще тут таку.
Дякую, що нагадала, Дашунька.
О, вийшло.
А зараз ми обираємо будь-який темний колір, який пов'язаний у вас з роботою. Тобто, найпростіший варіант, звісно, чорний, він універсальний. Але крім нього буде гарно виглядати або темно-синій, або фіолетовий, або темно-зелений. Будь-який. Ви берете маленький пензлик, десь тільки що був.
Значить,
О, ось. А, і на палітрі дуже важливо покласти фарбу на палітру. Тому що, зараз покажу. Якщо ми просто беремо фарбу з баночки і ведемо лінію, вона у нас, бачите, зникає дуже е, швидко. А якщо додати фарбу і воду змішати, то лінія вийде довша і охайніша.
И красиво.
Зараз покажу.
А можно будет обводить не краской, а маркером?
Можна. Можна.
Краской не получается.
Е, фарба вважається більш професійною обводкою, але да, це складніше, тому якщо у вас є маркер, ви можете обводити маркером. Всі предмети ви обводите по краю, окрім моря, тільки мушлі. Але, крім того, ви ще можете додавати візерунки. Тобто, зараз покажу.
Какие визерунки?
Ось тут, наприклад, можна додати кружечки. Хтось там з дівчат, чи Даша, чи Злата вже додавали, да, Злата, дуже гарно виходить.
Я.
Ось можна оці кружечки додати у центральну частинку, по бокам не треба. На звичайних мушлях зараз покажу. Сподіваюсь, воно видно. Ось ви знову таки обводите. Я вам буду показувати лише шматочок, щоб не витрачати ваш час, добре? Бо мені ж важливо, щоб ви не тільки дивилися, як я малюю, але й самі малювали. От можна додати такі округлі лінії. Ось. Зазвичай вони повторюють форму краю. Ось. Край у нас округлий і лінії такі ж округлі до центру йдуть. Ось.
І з-
Только они стоят потом широкие.
Да-да-да. І знову таки можна додати або кружечки, або смужки, неважливо, що саме. А, ну, давайте тут були кружечки, тому тут смужки будуть ось. Це називається деталізація, прикрашання маленькими деталями. Але зверніть увагу, ось мушля наша повернула і оці смуги повернули. Але можна просто кружечками, теж буде непогано. Так, з цим розібралися. Тепер, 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 тепер. Тут так само взяли, обвели спочатку. Тут, знову таки, ви можете всю роботу прикрашати лише кружечками. Це дуже легко, тому що у кружечків немає напрямку. Тобто вони в одну сторону, в іншу все одно кружечок. Лінія трошки складніша, бо у лінії є нахил. Ось кружечки я вам показувати не буду далі, а от лінії покажу. Наприклад, тут можна лінії ось такі, які йдуть наче до центра мушлі. Бачите, вони такі округлі. Але тут є одна складність. Вони повторюють ці лінії форму краю. Але у нас край різний з двох сторін, тож по центру вони прямі лінії, потім починають повторювати форму. З правої сторони правого краю, а з лівої сторони лівого краю.
Другу сторону. В іншу сторону.
Да. Ось. Ну, це за бажанням. Зрозуміло? Так. Все, стоп. Хоча ні, давайте поки що так, а потім я покажу, що далі робити. Дякую.
Включить.
Да. Перше, що вам необхідно зробити, це піну. Так, для цього необхідно взяти спочатку дуже-дуже-дуже світло-блакитний, не одразу білий, тому що вона буде, ну, така, а, як штучна, не справжня. Спочатку блакитним. Ось берете і робите багато-багато точечок. Е, лише по краю. Тобто, якщо у вас одна хвиля намальована, то ви робите лише там, де берег. Можна залазити на пісочок. Ось.
А у вас взагалі тут є перерви?
Так по... Да-да-да, є, не хвилюйся.
А, просто я думаю, що я буду весь.
Є, зайка. Перерви у вас є.
Только одна.
Угу.
І все. Угу.
Да.
десять-двадцать минут.
І отут.
Чуть больше.
Ну, це залежить від вашої роботи. Якщо е, ви все встигаєте, то дві перерви. Якщо у нас мало часу і ми щось не встигаємо, то одна.
О, дві я.
Вот тебе, кстати, красиво эта ракушка вышла. Смешалась с синим, и это красиво стало.
Угу.
Да, це дуже гарно.
Да.
Як космическая ракушка.
Космическая ракушка.
Яка важлива інформація. Ви ж розумієте, що зараз іде запис? Да?
Да.
Я же вижу, что у вас телефон на какой-то подставке.
Да, да, да.
Це для тих, хто сьогодні не прийшов.
Да.
Был бы у меня такая была.
Або не можуть прийти.
Да. Ось, спочатку зробили блакитною, потім, коли вона висохне, набагато менше крапочок, але чисто білим. У кого немає чисто білого, підходите до мене. Зараз потече. Ось. Мало, але прям біло. Ось. Далі. І останнє, що вам необхідно зробити, це тінь. Ви самостійно обираєте, з якої сторони на ваших мушлях буде світло, а з якої сторони тінь. Наприклад, ну от будь-якою. Мені зручно з правої намалювати. Ось, з правої сторони. Олівцем можете не малювати. Це я для того, щоб ви бачили, що тінь повторює форму предмета. Ось, як форма предмета йде, так само і форма тіні. Так само, як форма предмета, так само і форма тіні. Лише е, з одного боку. Ви самостійно обираєте, з якого.
А тени обов'язково делать?
Да. І зараз покажу як. Для цього ви змішуєте охру і коричневий. Ви і так змішували охру і коричневий для першого.
А у какого еще охру? Я не знаю такого цвета.
Е, охра, ось вона прямо перед тобою стоїть.
Это коричневый и желтый.
Да. Да, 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 да. Як,
Если хочешь, я с тобой поделюсь.
Светло-коричневый желтый.
якщо у вас темний пісок, то можна чисто коричневим. Якщо воно виглядає дуже яскраво, можна додати охру. І отак по всім тіням пройтися. Не весь пісок зафарбовуємо, а лише там, де е, тінь.
Тінь.
Да. Повторюся, вона повторює форму предмета. Все.
Идем?
Да.
Можно не делать, да? Че, без, без...
Обов'язково, звісно.
Давайте еще далі.